Ми пропонуємо агрегат дисколаповий чи дискочизельний. Цей агрегат трішки відрізняється від вже відомих на ринку тим, що в нього спереду стоїть подрібнюючий вал, який, ну, подрібнює високі рештки, там, кукурузи, наприклад. Його можна підключати або відключати. Цей агрегат має ширину захвату три метри. Диски великі можуть працювати на глибину вісімнадцять сантиметрів. Лапи чизеля або там глибокорозпушувача можуть працювати на глибину в даній комплектації тридцять п'ять сантиметрів, а під замовлення ми можемо робити сорок п'ять сантиметрів. Тут все регулюється. Цей агрегат має таку особливість, як розгортання на своїй, на колесах. Він не на катку розгортається, а на колесах. І це, ну, більш надійна конструкція, не забивається каток, його не зносить, і він дуже гарно себе показав по вологій почві. Зараз ми його побачимо в роботі. Цей агрегат може бути в розмірах три, чотири, п'ять та шість метрів.